Вітаю, пані та панове, і я все-таки вирішила закрити цей гештальт для себе і для вас і розповісти вам про своє прочитане за липень і за серпень. За вересень ми вже з вами говоритимемо у влогмасах, я там, мабуть, зніматиму підсумкове прочитане повністю за всю осінь, а зараз треба розібратися для початку хоча б з літом. Тож біля мене зараз сімнадцять чи вісімнадцять книжок, в мене насправді останні два місяці літа були досить плідними. На деякі з них, на значну навіть частину, є окремі відео, частіше це були якісь влоги, і я буду залишати, по-перше, посилання в інфобоксі, казатиму, в яких відео ці книжки можна знайти, і говоритиму про них, мабуть, трохи менше, через те, що банально їм присвячено на цьому каналі вже було і так достатньо часу. Буду зараз дуже намагатися згадувати всі свої враження про прочитане. Першою за липень в мене був один хороший рік від Пітера Мейла, проковтнула її буквально за пару днів, мені здається. І от е, інколи вам потрібна доза просто чогось максимально відпочинкового для душі. Для мене ця книга трапилася от ідеально саме в такий момент. Тут в ній дуже багато всього, до чого можна було б придиратися, якби був настрій придиратися. В принципі, в мене в, знаєте, тридцять днів з тридцяти одного дня в місяці – це дні, коли я готова до чогось придиратися. Але ця книга трапилася в тридцять перший. Це у нас історія про доволі молодого чоловіка, англійця, якому обридло його життя в Англії, якому обрид його бізнес. Оце от все, обридли люди довкола нього. І тут за щасливим збігом обставин йому перепадають нормальні такі угіддя виноградні на півдні Франції, в Провансі, з гарним будинком. Ну, просто життя мрії, яке звалилось на тебе, коли ти того не чекав, але коли воно було тобі дуже необхідно. І можна було б сказати, що незважаючи на те, що герой змінив своє життя, йому все одно довелося е, долати якісь перепони, що йому все одно довелося, я не знаю, розбиратися з купою проблем, але насправді тут не те, щоб їх було так багато, і вони тут були просто, щоб було про що написати книгу і зібрати її хоч в якийсь сюжет. Тому загалом ця книга про дуже багато смачної їжі, про дуже багато класного вина, про південний французький клімат і от, от все довкола такого, що ви не стільки працюєте, скільки ви відпочиваєте і п'єте вино. Ну я ж кажу, герой таки просто опинився в своєму житті мрії. І не тільки своєму. Книга просто з мінімальним інтелектуальним навантаженням, але разом з тим вона не вибішує якимись моментами. Окей, тут є деякі моменти, на які можна трошки позакочувати очі. Наприклад, як герой не може пропустити жодну жінку, буквально він завжди її коментує в себе в голові, і саме в тому контексті, в якому це може бути не дуже приємно сприймати. В такій кількості я маю на увазі. Але якщо заплющити очі на це, якщо заплющити очі на те, що книга максимально наївна і що героям їхня щаслива доля просто сиплеться з неба в руки, то, може, ви навіть про це хочете почитати. Тому от вам сюди треба. Але краще залиште її на літо.
Тому що оце ідеальна літня відпочинкова книжка, або щоб взяти її кудись собі на пляж, або щоб взяти її кудись собі на відпочинок у відпустку, оце вам буде прям дуже добре. Знову ж, якщо е, намагатися до неї ставитися з максимальною відсутністю скепсису. І жарти жартами, але після цієї книги я потім ще місяць, якщо не два, в винних картах видивлялася всюди саме французьке вино. Наступні три книги, що я вам покажу, були мною прочитані в рамках відео «Читаю трилери», в якому я прочитала, власне, ті три, які зараз покажу, і надкусила ще три. Тому пробігаюся максимально швидко по них. По-перше, «Великий страх у горах» від Шарля Фердинанда Ремю. Це моя абсолютно була п'ятірка. Просто, знаєте, це був отой випадок, коли твої очікування від книги абсолютно співпадають з твоїми враженнями, коли ти її дочитав. Те, що я хотіла отримати від цього твору, я його і отримала, по суті. Це було трошки лячно місцями, особливо коли читаєш так, коли вже темно в квартирі, коли читаєш перед сном. Це було психологічно, тому що книга дуже цікаво з таких незвичних ракурсів роздивляється природу страху, звідки він береться і що взагалі лежить в його основі. Особливо, коли це страх не однієї певної людини, а страх спільний цілого суспільства, цілої громади якоїсь невеличкої. В нас тут історія дуже маленького селища в горах. До управління в цьому селищі приходить новий голова, і він каже, що в нас в горах стільки прекрасно невикористаних пасовищ, чому ми їх не, чому ми там не випасаємо нашу худобу? І йому кажуть старі забобонні місцеві люди, що там не можна, що це місце прокляте, що там дуже давно сталося щось дуже погане. Ми на початку не знаємо, що там сталося, але з часом дізнаємося. Ну і, звісно, все найцікавіше починається з того, як голова вирішує, що ні, ми відправляємо туди худобу, ми відправляємо туди чоловіків на кілька місяців і те, що з ними там відбувається. І окремо це те, наскільки ця річ прекрасно написана. Я абсолютно закохалася в стиль автора і дуже б хотіла почитати в нього ще, тому що його мова – це щось настільки унікальне, що оцих от двохсот сторінок, мені здається, тут навіть менше двохсот сторінок. двісті одна. Так от, мені цих двохсот однієї сторінки було дуже мало. Ну і на п'ятірку в тому відео в мене вже книжок прочитаних не було. В мене був Себастьян Фіцик і його пасажир номер двадцять три на трієчку. І от знаєте, мабуть, мені треба зупинитися. Я вам постійно розповідаю, наскільки мені подобається це м'яке видання трилерів від Вівато, але я їх прочитала вже три, і всі з них в мене отримали три. Брешу. Два з них в мене отримали трійку, і це обидві книги Себастьяна Фіцика. І одна в мене отримала двійку, але це було вже вересневе прочитане. Терапію Фіцика я читала, здається, у травні і розповідала вам, що вона мені абсолютно не зайшла, що я здогадалася на перших сторінках майже в усіх подробицях, що там відбувається, що там буде. І окрім того, автор не зміг мені дати нічого, крім того, Що я не занурилася в атмосферу, мені того не було достатньо, банально мені не заходить те, як автор пише. Тобто він слова не складає в речення так, щоб мені ці речення було цікаво читати, щоб ці речення малювали в мене в голові якусь картинку. Те саме було з пасажиром, тільки він був довший. Єдине, що воно дуже швидко, захопливо читається. Я от прям як зараз пам'ятаю, це був один з найспекотніших днів, мабуть, цього літа, коли я її читала. І я просто лежала під вентилятором, в мене голова настільки, мабуть, перегрілася разом з усіма іншими органами, що мені нічого інтелектуального не сприймалося, і отак ця книга зайшла нормально, знаєте? Я була навіть не здатна на неї біситися. Просто я для себе заключила, що наскільки б це не було прекрасне видання, а Фіцика, принаймні, я точно в ньому вже не купую. І так само на трійку я оцінила кай... жінку з каюти номер десять від Рут Веа. Я насправді саме в тому відео і вибирала, яку книжку Рут Веа мені собі купити, тому що, а чесно, я знову повелася на оформлення. І коли декілька книжок авторки стояли, вони були для мене абсолютно рівноцінні, бо я про жодну нічого не знала, по суті, і вибрала, яка мені сподобалася візуально, і окрім того, мені дуже було цікаво на контрасті з Фіциком почитати через те, що тут, по суті, одна та сама локація. У Фіцика події відбуваються на круїзному лайнері, тільки в нього це великий круїзний лайнер, а тут в нас досить маленький на десять одно-двомісних кают. І головна героїня в нас журналістка, яку запрошують на відкриття, по суті, цього лайнера, цієї яхти. Круїзний лайнер, добре, хай буде. І насправді перша третина книги мені навіть сподобалася, коли в нас ще, по суті, не було зав'язки от саме трилерного сюжету, коли в нас, по суті, не почалося оце переливання одного й того ж зі сторінки на сторінку. Коли ми знайомилися з героїною, коли ми знайомилися з її тарганами в голові, коли ми взагалі знайомилися з її життям, це було навіть написано непогано. От, наприклад, якщо порівнювати, як книжки написані, то Рут Веа мені сподобалося більше, ніж Фіцик. Але Фіцик трошечки жвавіше читався, а от «Жінка з каюти номер десять» мені настільки мляво йшла, якщо чесно, вже в другій половині. Проте через те, що Рут Веа в мене отримала поки тільки одну спробу, я готова їй давати наступний шанс вже цьогоріч, скоріш за все. Окрім того, в тому самому відео з трилерами я ще й надкушувала три книжки, і однією з них був «Аутсайдер» Стівена Кінга. Книга, від якої я абсолютно не очікувала того, що вона мені подарувала, тому що я потім взяла, здається, одразу після того, як я дозняла те відео, я сіла дочитувати «Аутсайдера», і, чесно, я абсолютно не могла себе від нього відірвати. Особливо перша половина цієї книги, вона настільки була карколомною, вона настільки була драйвовою і, як би то сказати, гостро емоційною вона була. Потім градус трошечки понизився, хоча це книгу не зробило гіршою, просто ну, неможливо п'ятсот, майже шістсот сторінок тримати такий високий градус. Просто в цієї книги він для мене припав на першу половину, а не на другу. З «Аутсайдером» краще знайомитися, якщо ви вже читали трилогію містера Мерседеса, тому що тут є одна героїня, яка може вам проспойлерити все, ну, більшість з того, що відбувалося в попередніх книжках про Біла Годжеса. Я, власне, цю книгу в Кінга і читала через те, що настала її черга. Я його зараз і читаю в тій послідовності, що в мене прочитаний весь «Містер Мерседес». Я зараз прочитала «Аутсайдера» і далі йду по книжках, де є героїня Голі Гібні виходить. І, мабуть, варто тримати в голові, що книга містить містичний складник, щоб потім воно не вигулькнуло десь, щоб ви не розчарувалися, не крикнули, що це таке, якого біса воно повернулося все так. Бо тут містика не проявляється досить довго насправді. Хоча, мабуть, якщо дивитися просто на обкладинку цієї книги, про це вже можна здогадатися. О, а це в нас була книжка на спільні читання з книжковим клубом Майк Йогансен і його подорож ученого доктора Леонарда і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Три місяці минуло, я все ще можу це вимовити. І насправді я отримала від цієї книги величезне задоволення. На початку розчитатися було дуже важко. Але потім, мені здається, я перші сторінок п'ятдесят читала тиждень, якщо не півтора. А потім я сіла за неї і ті сто сторінок, що лишилися, проковтнула просто і не помітила. А взагалі це в нас не тільки цей роман міститься в цій збірці. Тут в нас ще є «Як будуються оповідання» і поезії Майка Йогансена. Окрім до того, там є ще ключ до твору, який я не читала, тому що тут є післямова від автора. І насправді ця післямова настільки пояснює, що це взагалі таке і на що це взагалі було потрібне, що більше нічого для розуміння саме тексту як художнього твору, мені здається, і не потрібно. І з одного боку, ця книга виглядає як такий свого роду сміливий літературний експеримент, з іншого боку, от знаєте, це не книга, яка береться відкривати всі тай... та... таємниці Всесвіту. Це не книга, яка намагається змалювати всіх, всі можливі людські долі, людські характери чи щось таке. Вона як один шматочок пазлу на величезній-величезній картині. І саме цим, саме тим, що вона займає от виключно свою позицію, те місце, яка, яке вона займає, не претендує на щось інше, на щось більше, робить її ще більш особливо прекрасною. Далі зі мною сталося продовження Гіперіону Дена Сімонса. Це в мене падіння Гіперіону. Як вже неодноразово зазначала, знаковий твір для мого дві тисячі двадцять четвертого року, знаковий фантастичний цикл, мабуть, тому що це не просто великий, не просто там добре написаний, не просто важливий а, науково-фантастичний цикл, космоопера чи щось таке. Це цикл, який настільки вирізняється серед інших, що ви його ні з чим не сплутаєте, що ви його не забудете, і що він, ну, просто це дуже яскрава пляма, в гарному сенсі, на тлі світу наукової фантастики. Той світ, який створив Ден Сімонс, те, як він описує свій, свій світ, це насправді мене закохало, це мене зачарувало, і я сподіваюся, продовжить зачаровувати, тому що я збираюся всі чотири книжки все-таки прочитати.
Але якщо порівнювати з першою книгою, власне, з Гіперіоном, який я також читала цього року, це вже було абсолютно інше. По-перше, він мені читався легше. Я не знаю, чи то розписався автор, чи то розчиталась я, чи то було просто набагато менше незнайомої термінології, тому що автор в першій книзі з нами не бавиться в зараз я тобі розповім, як тут все влаштовано, він максимально природньо все робить. Тобто ти знайомишся зі світобудовою з тексту самого і втямлюєш щось просто на ходу. Тут вже було легше, але тут було, по суті, набагато більше сюжету, я можу сказати, тому що перша книга, а вона відрізняється навіть по структурі, тому що побудована на спогадах різних героїв. І ці спогади ще й оформлені майже в різних жанрах, тому що дуже е, залежить від того, хто є їхнім оповідачем. Падіння Гіперіону вже більш класичне, науково-фантастичне, але, чесно, не менш прекрасне. І от наскільки мені свого часу слабко зайшов терор Дена Сімонса, настільки я рада, що продовжила знайомство і підійшла до нього, по суті, з абсолютно іншого боку. Ще за липень маю прочитаний нонфікшн. Це в нас звичайна екзотика від Олексія Коваленка. Історія рослин, які ми їмо. Я до цього читала в Олексія Коваленка тільки його фрукти проти овочів, і от там мені було інколи занадто багато гумору е, порівняно з кількістю фактів. Отут було вже все просто максимально збалансовано, але от чесно, ви бачите розмір цієї книги. Зараз я вам скажу, тут приблизно чотириста п'ятдесят сторінок тексту. Я її прочитала насправді дуже швидко. В тому, мабуть, є певний мінус, тому що тут величезна кількість інформації, ну прям тут величезна кількість інформації. І якщо ви запійно читаєте її, то відкладеться в вашій голові не так вже й багато насправді. Тому краще читати цю річ дозовано, але, як ви розумієте, зупинитися буде досить важко. Якщо коротко, то тут просто мова йде про більшість рослин їстівних, які ми з вами знаємо, і про те, звідки вони походять, звідки вони беруть свій шлях, де, по суті, де росли їхні дикі родичі і де люди почали їх культивувати. Звісно, тут далеко не всі фрукти і овочі, що ми з вами знаємо. То я, наскільки мені здалося, фрукти та овочі, що були в фруктах проти овочів, тут майже не зустрічаються, і цим прекрасно книги ці дві, що я читала в автора, доповнюють одна одну. Ну і окрім того, вона оформлена так само прекрасно. Тут в нас є, по-перше, таблички майже до кожної рослини, звідки він, вона пішла, її назва, і навіть те, наскільки вона доступна для продажу. Окрім того, зараз намагаюся знайти, звісно, в нас тут купа мемів. І крім того, до деяких рослин в нас тут з вами є навіть рецепти. Чесно, я не знайшла такого, який я готова була б повторити, тому що більшість рослин тут доволі екзотичні. Але, чесно, для загального розвитку, як я те називаю, це абсолютно прекрасна річ. Особливо враховуючи, що вона стосується теми, з якою ми зустрічаємося, по суті, щодня. Давайте повільно впливемо в серпневе прочитане, і насправді тут більшість книжок точно зустрічалася у влогах.
Перше. По-перше, в мене є окремий влог з читанням «Осиної фабрики» Ієна Бенкса, книга, яка, якщо ви не дивилися чи десь пропустили, в мене стане точно однією з найкращих книг цього року, тому що, боже, це було настільки те, що я люблю і як я люблю, з єдиною приміткою, що якщо ви довіряєте моєму смаку і вирішите через мою рекомендацію цю книгу прочитати, то майте на увазі, що вона дуже жорстока, особливо, я знаю, більшість це тривожить, тут дуже багато жорстокого поводження з тваринами. І, боже, я тільки сподіваюся, що продажі цієї книги були хоча б більш-менш нормальні, що Ієна Бенкса в нас продовжить перекладати, чи я, я не знаю, піду вчити англійську заради того, щоб читати цього автора далі, бо я впевнена, що це автор, який може стати одним з моїх улюблених. Просто якщо вам раптом колись захочеться зазирнути в голову шістнадцятирічного хлопця, який бачить цей світ, ну, знаєте, догори дригом порівняно з тим, як бачимо його ми, ота вся жорстокість про тварин, це все стосується його і його побутової діяльності, то, в принципі, вам сюди. Також в серпні сталося моє знайомство з серією про Корморана Страйка. В мене тут «Кувала зозуля» від Роберт Галбрейт, це псевдонім Джоан Роулінг, якщо ви ще цього не знали. І я, чесно, <laughs> настільки довго збиралася читати цю серію, що та моя подруга була одного разу не витримала і подарувала мені спочатку першу, а потім другу і третю частини цієї книги. І нарешті я дійшла до прочитання першої з них і, чесно, ну от я знала, що мені сподобається, в принципі, але я не очікувала, що це ще й буде так добре написано. От чесно, мені останнім часом сучасні детективи і трилери дуже рідко заходять. Оце виняток. Це повільна, розмірена, добре виписана історія, де сенс не тільки в тому, хто кого вбив, як ми це дізналися, як ми до цього дійшли. Тут, в першу чергу, це життя людей, які цим займаються. Тобто, тобто тут дуже багато про самого Корморана Страйка, тут дуже багато про його нову секретарку. По суті, це двійко наших головних героїв, і по суті, всю книгу це як в Агати Крісті. Ми е, спілкуємося з підозрюваними, ми спілкуємося з людьми, які знали жертву, ми дізнаємося якісь деталі минулого жертви, а жертва в нас е, дуже гарна і неймовірно популярна модель, яка, всі кажуть, сама вистрибнула з вікна, але її брат впевнений, що це не так, що це не було самогубство, і вирішує найняти приватного детектива. І от знаєте, коли я казала про Фіцика, що я там на перших сторінках здогадалася, хто там вбивця, і що далі мені не було чого там читати, то тут якраз історія, коли те, що ти здогадався, хто там все зробив, не псує тобі книгу абсолютно. Чесно, я десь на середині здогадалася, в чому вся справа і хто винен всьому, що відбувається і відбувалося. Це добре написано, але тут цікаво провертається сюжет. І мені просто цікаво було далі За цим спостерігати і спостерігати, як саме нас приведуть туди, куди мають привести. Ну, я, в принципі, вже почала читати другу книгу. Я думаю, що дочитуватиму її вже в листопаді, але з цього ви точно можете зрозуміти, що мені сподобалося, я продовжуватиму серію точно. Для поціновувачів нормально написаних і дуже повільних, розмірених детективів вам сюди. Далі я вам швиденько, мабуть, покажу ще чотири книги. В мене сіла камера, світло закінчилося, в мене ще шість книг. Хвилинка технічних несправностей, бо одночасно розрядився акумулятор, одночасно і ми зрозуміли, що якось вже на вулиці надто темно, тому про наступні шість книжок я вам зараз буду розповідати дуже швидко. І чотири з них – це книги, які я читала в рамках відео п'ять українських книг. Не дивуйтеся, що в мене тут чотири, а там їх було п'ять, тому що я, окрім всього, читала ще «Оргію» Лесі Українки, але це була дуже маленька драма, про яку я вже хочу, скажімо, спочатку повністю дочитати збірку, а потім вже повноцінно вам про неї розповісти. Тому якщо хочете послухати окремо про «Оргію», я вас запрошую у відео про читання цих книжок. А тут в мене, по-перше, усі мої тривожні дзвіночки від Євгенії Бабенко, дуже маленька, затишна, щемка і дуже важлива історія. Дуже приємно написана, насправді ніби просто сидиш з людиною, в якої дуже добре підвішений язик, і вона розповідає тобі свою історію з іронією, з гумором, з цікавими якимись порівняннями. І от ти обожнюю книжки сучасні, не перекладні, тому що я можу оцінити не майстерність перекладача і автора, а виключно майстерність автора. Коли ти відчуваєш, наскільки текст легко написаний. Тобто ти не бачиш, наскільки автор мучився, добираючи ті образи і добираючи ті слова. І тобто я не знаю, наскільки довго авторка реально виписувала цю книгу, але я не відчуваю цієї важкості, і для мене це прям от дуже важливо. Із сучасної української літератури це вам моя маленька, затишна, важлива порада. Далі було трошечки класики. Я читала «Майстра корабля» від Юрія Яновського про кіно, Одесу, море і контрабандне вино. Чесно, величезне задоволення від неї спіймала, тому що я настільки правильно її дібрала в атмосферу, тобто я брала її читати влітку, і це виявилося саме та ідеальна літня книжка. І я очікувала, що я більше кайфу від неї спіймаю саме через кіноскладник, тому що в нас тут головний герой, він все своє життя присвятив зніманню фільмів, але тут стільки морських історій, саме історій про морські подорожі, що я сиділа буквально з відвислою щелепою, не могла від цих історій відірватися. Ця книга ще й написана, як я люблю, тобто вона доволі смикана, вона доволі неорганізована в часі, тут дуже багато спогадів, мемуарів, потоку свідомості.
Я дуже люблю, коли текст настільки живо, хаотично написаний, але при тому нормально зібраний в художній твір. І, в принципі, тут я це отримала. Після того в мене було абсолютно спонтанне рішення прочитати «Культ» Любка Дереша. В книгарні кав'ярні на Личаківській проходив книжковий клуб за цією книгою, і я випадково вирішила, що я теж хочу. Я прочитала, і чесно, я отримала задоволення від цієї книги. Я їй поставила четвірку банально через те, що, мабуть, це не зовсім мій напрям в літературі, якщо брати цю книгу прям цілком те, чим вона є. Я не фанат от такого типу магічного реалізму, скажімо, чи як взагалі можна назвати цей жанр, тому що, по суті, це всесвіт Говарда Філіпса Лавкрафта, і бажано, щоб ви були хоча б дуже поверхнево знайомі з цим всесвітом, щоб зрозуміти хоча б щось, що тут відбувається. Тобто, щоб ви правильно зрозуміли, тут не існує такого письменника, як Говард Філіпс Лавкрафт, але тут існують реально істоти з його творів. Це було прикольно, і я була в шоці, як це класно написано, через те, що автор написав книгу в шістнадцять років. Типу, come on! Я нормальні пости в інстаграмі не вміла писати в шістнадцять років. Не те, щоб я зараз вмію. І за те, наскільки це було оригінально, незвично, і це з яких клаптів це складається, от прям моя дуже яскрава, тверда, смілива четвірка. Майже зухвала четвірка, я б сказала, тому що оця книга в першу чергу зухвала. Вона дуже бунтарська, підліткова, і цим, ну, я не знаю, вона прям от з характером, можна сказати. І окрім того, для максимального різноманіття жанрів я читала ще й «Хижі хроніки» від Марини Шквирі. Це як полюють, кохають та ворогують ведмеді, леви та вівці, хотіла сказати. Вовки. З, з вівцями і левами одночасно було б набагато простіше. Авторка розповідає і про свої особисті приклади контактів з цими тваринами, спостереження за ними в дикій природі, або спостереження і контакт з ними в якихось закладах спеціалізованих, скажімо. Так і, звісно, дуже багато історій з різних джерел, просто щоб ми з вами повністю познайомилися з історією, з життям, з життєвим циклом цих тварин, ведмедів, левів, вовків, від народження й до старості. І в мене залишилося дві книжки, обидві з них в мене були на спільні читання. Перша з них ми з клубом в серпні читали «Жовтолику» від Ребекки Кван. І оце саме та книга, щодо якої я, по-перше, незважаючи на всю її популярність, хотіла скласти власну думку. І окрім того, ну, її дуже цікаво обговорювати. Тут дуже багато моментів, які можна обговорювати, щодо яких можна сперечатися, з якими можна не погоджуватися чи погоджуватися, де можна взагалі відкидати те, що про це каже книга, і використовувати виключно питання для обговорення, які вона піднімає. І цим вона була прям для мене дуже цінна. Я поставила їй четвірку, але книга складається для мене от саме з моментів, які мені дуже зайшли, моменти, де я сиділа така, дивилася просто на неї і вивела досить тверде середнє арифметично, що називається. І для мене, мабуть, як для блогера, як для людини, яка дуже багато часу сидить в соцмережах і яка творить, по суті, для соцмереж, Ця книга відгукнулася дуже сильно багатьма моментами, тому що тут не тільки про письменництво і про внутрішній бік письменництва, тут ще й дуже багато про інтернет-спілкування, скажімо. Про інтернет-спілкування не один на один з друзями, а про, знаєте, коментарі, реакції. Оце от все. Це, мабуть, те, що мені з цієї книги найбільше відгукнулось. І наостанок в мене був "Король у жовтому" від Роберта Чемберса, і я тепер спокійно можу йти дивитися справжнього детектива в надії вловити хоча б одну чи дві відсилки. Це збірка короткої прози, яка насправді включає в себе не тільки горорні, чи фантастичні, чи містичні оповідання. Це от прям щоб ви були готові, через те, що ми з подругою, коли разом читали, ми спочатку не зрозуміли, коли містика закінчилася, і почали навіть на одному оповіданні такі, типу, так, секунду, може, оце означало оці от відсилки до всесвіту "Короля в жовтому" чи щось таке, але потім я дійшла до післямови і зрозуміла, що останні чотири оповідання з цього, з цієї збірки, вони не містичні, вони абсолютно реалістичні. Але насправді, якщо це знати, якщо від них нічого не очікувати, вони не менш мені сподобалися. Загалом це в мене була теж четвірка, тому що деякі оповідання йшли абсолютно повз мене, але деякі, ну, дуже мене зачепили, заворожили, я б навіть сказала. Це не Лавкрафт, мабуть, Лавкрафт мені подобається все ж таки більше, хоча в нього теж вистачає оповідань, які пройшли повз мене абсолютно непоміченими. Але, знаєте, мене зачепила оця от річ, коли автор торкається отієї теми і всесвіту "Короля в жовтому", якихось його складників, як там два місяці, чи чорні зорі, чи якісь імена його героїв з цих легенд про короля в жовтому. "Король в жовтому" всесвіті Роберта Чемберса – це заборонена книжка. Це книжка, яку люди читають і божеволіють. І, по суті, довкола оцього читання чи якихось відсилок до всього всесвіту будуються дві третини цих оповідань з абсолютно різних боків. Я, мабуть, не можу радити чи не радити цю книгу, просто якщо цікавитись чимось таким доволі старим, містичним і тим, чим, по суті, наскільки я розумію, надихався Лавкрафт, то можете спробувати, воно абсолютно невеличке. Хоча читається доволі повільно. Тож, друзі, я сподіваюся, ви мене ще бачите, і я сподіваюся, вам було цікаво прослухати про моє прочитане за липень та серпень. Сподіваюся, ви не проти, що в настільки спрощеному форматі. Я вже сьогодні ж почала знімати Геловінський тиждень читань і просто розумію, що одночасно я два часозатратних формати б не потягнула, а розповісти про прочитане мені хотілося б. Тож обов'язково діліться, що ви читали з цих книжок, які були ваші враження, і ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматись, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!